Вітаю всіх із Сільпо. Сьогодні четвер, і в Сільпо змінюються акції тижня. Цінотижники вони називаються, кожного четверга вони міняються. Ці акції будуть йти з 5 по 11-12. Бачимо зразу. Ось такі серветки. Ну, Зєва, це хустинки носові. Були, до речі, аж 50% знижка, 110, зараз 54,99. Також тут стоять рушники кухонні, Сілпак, мінус 20%. Ні, тут більше, ніж 20%, да? Получається, були 219, зараз 99. 99. Якось вони написали, да, якщо вони були 219, зараз 99, то це, ну, набагато більше, майже 100%, а, 20% це ось що мається на увазі. Більше, ніж 50% знижка на Сілпак. Далі бачимо ось такі серветочки, також Клінік, 50% знижка. Класні у них акції. Я думаю, це вже, ну, до свят вони більші роблять акції. І взагалі в Сільпо класні акції. Я люблю Сільпо, чесно вам кажу. Так, вони були 80 гривень, зараз 40 гривень. Ось отакі Клінік, бачите, 40 штучок тут ці серветочки. Клінік взагалі гарна фірма. Далі тут у нас печиво Яруш Марія, оригінальне, замість 24, 12, 99. Тільки я його поки не бачу. Мабуть, вони його не виставили. Оригінальне. Ось воно, дивіться. Ось оця Марія. Мені, до речі, Марія подобається. І саме оригінальне найсмачніше. 155 грам. Ось в цьому пакуночку. Бачимо далі у нас ось така акція. 40% знижка на фініки. Були 50 гривень, зараз 30 гривень. Ось отакі звичайні фініки. Я такі беру собі. Я вранці з кавою їх їм. Мені подобається. 250 грам за 30 гривень. Ось візьму. 30 гривень? Да, класна акція, 250 грам. Також акція на такі оливочки. Оливочки у нас робить Іспанія. Як бачите, були вони 60 гривень, зараз 36,99. Далі у нас сацибелі соус. Дивимось, де він, з фундуком та м'ятою. Ага, ось він, соус сацибелі, бачите? Він був 40 гривень, зараз 20 гривень. Щедро, за 200 грам. Ось така ціна за 200 грам, бачите. Так, обійду, поки тут дівчата шумять, я потім вернусь. <laughs> Так, далі дивимось батончик марципановий з вишневим смаком. Ось оце він, я так розумію. Ось отакий батончик марципановий з вишневим смаком. Цікавий. 100 грам. Я думаю, хто їх робить, ці батончики?
Так, імпортер бачу, центр. Німеччина, до речі, ось ці марципанові батончики робить Німеччина. Бачите, яка класна ціна, був 72 гривні, зараз 50 за 100 грам. У них отак от все, бачите? Печиво, експорт світла замість 43 – 24 гривні. Ось отаке, да, печиво, я правильно розумію? Це воно? Ні, дивіться, як у них все так незвично для мене. То я в іншому сільпо робила до цього акцію. Печиво це я не бачу. Ну, ладно. Тоді будемо <laughs> дивитись інше. Печиво Делісія. Ось це воно. Зараз покажу. Зі смаком вишні здобне. Було 72 гривні, зараз 35 гривень. Я сподіваюся, що ви мене чуєте, тому що музика дуже гучна тут. Ось оце печиво Делісія, бачите, ось воно коштує 35 гривень, замість 72 гривень. Бонжурчики різні тут смаки я бачу, і полуничний, і з чорницею, аж 43% знижки. Був 80, зараз 45 гривень. Ось отакий крем-бонжур. Крем-бонжур тут 232 грами. Ну тут два смаки лежить і намальовано два смаки. Може, в іншому сільпо буде більше смаків. Так, треба розібратись. Тут у нас Несквік батончик. Бачите, 40% знижка. О, на отакий Несквік 40%, 26 грам. Всього 8 гривень він коштує. Коштував 14. Ну, така акція також гарна. Далі кава. Кава ось оця Бусо була вона 259, а зараз 119 гривень. Кава Бусо, ось вона. Ось така кава, 225 грам, 100% арабіка. Бачите, 54% знижка. Замість 259 – 119 гривень. Заокруглюю іноді, ну, ці 99 копійок. Пиво Карлсберг, Пілснер в залізній банці написано. А де воно тут в залізній банці? Це ж не Карлсберг, ось воно Карлсберг. Так, ось оце Карлсберг пиво 500 грамове. Воно коштувало 43, а зараз 25 гривень. А чому ж у нього така ціна? Може, воно навіть імпортне, да? Це Карлсберг. Скоріш за все. Коштувало 43. Ні, Карлсберг Україна робить. Було 43, зараз 45 гривень. Так, от батончик я вам сказала. І з цієї сторони у них ціна на пиво Хайк. Хайк за 4. Бачите, треба купувати ось так 4 штучки Хайк, тоді у вас ціна буде замість 144 80 гривень, 45% знижка. І ще у них ось Батері Мікс, енергетичний напій замість 37 20 гривень, 46% знижечка. Мартіні стоїть уже по акції, бачите, готуємось до свят. Ось Мартіні, Мартіні Екстра.
Коштувало 289, 169 ціна, дивіться, класна ціна. Ну, до 12 штук можна взяти. За 0,5 оцей сухий мартіні, такий сухий найкращий, мені здається. І россо ось такий, 169, 289 коштували. Ну, така знижка не 50%, ну там десь 40, да, получається. І россо, і екстра драй. Я так розумію, два види все-таки мартіні. Інших я не бачу, б'янку, наприклад. Так що далі переміщається. Я вам показала основні знижки. Це найбільші знижки зазвичай. Ось тут у них на островках в кожному сільпо стоять завжди продукти з найбільшою знижкою, хто не знає. Молочний відділ поки ще так небагато знижок, може ще не всі знижки, вони, ну, ранок тільки. Ось дивіться, молоко ферма знову, да, в акції, бачите, з 5 по 11 акція ферма. Це 900 грам тут іде в цій м'якій упаковочці, 2,5% жирності. Воно так коштувало 53 гривні, а зараз 36. І ще молоко ось таке, волошкове поле. Так, тут також 2,5% жирності і також 900 грам. Ціна 38,99. Тут акція з 5, тут ще акція з 5 по 5, це тільки сьогодні. Так, вершки дивимось, тут по 11. О, ці вершки, до речі, коштували 40 гривень, 28% знижка, а зараз коштують 29 гривень, 15% жирності. Це не просто квашено, а просто наше називається. 15% жирності за 200 грам 29 гривень. Далі вершки ось такі яготинські, 10% жирності, також 200 грам тут в упаковочці цій йде, 21 гривня. Вони коштують, дивіться, дешевше, ну тут і жирності менше. Вони коштували 30 гривень, 25% знижка, зараз коштують 22 гривні. Також акція на вершки. <laughs> Вирішили на цьому тижні все на вершки робити. Дивіться, 500-грамові вершки до 11-го акція, ось такі 20% жирності, ультрапастеризовані, 500-грамові, вони коштували 109 гривень, зараз 77,99, 28% жирності. Тут 500 грам, ось в цій упаковочці. Селянські, селянські, да, вершки селянські. Дивіться, ось оці мі-мі-мі йогурти, великий такий об'єм, тут 900 грам, різні смаки, полуниця, персик, черниця. Вони коштували 63, зараз 53, до 10 числа буде акція 15%.
Так, далі це акція вже не підходить нам. Ось отака акція, зразу розбирають йогурти. Ось такі йогурти Галичина, Карпатський, знаєте всі. В ньому 280 грам, 19% знижка. І виходить за цю баночку 280 грам зараз 29,99 замість 37 гривень. Також в акції у нас йогурт турецький стакан, яготинський з 4-го всього по дивіться, аж по 31.12. Ось така акція буде весь місяць. На йогурт турецький треба взяти. Турецький йогурт яготинський, 260 грам, 20% знижка. Був 42,29, а зараз 33,99. Я не куштувала саме турецький, у них яготинський йогурт, скуштую зі знижечкою. Далі йогурти тут ідуть також по 31, бачите, 12 у них знижки на ці молокія йогурти. Густий білий 1,6, 2,5 і навіть грецький такий прям дуже густий, 8% жирності. Грецький йогурт 35,99, 21% знижки. Далі білий з пробіотиками густий 2,5% жирності, 17% знижка, 36,99. І 17% знижка на оцей 1,6 білий йогурт, він коштує 29,99. Також у молокі є ось отакі літрові йогурти, бачите, 1 літр, 3% жирності до 10.12. Ця акція буде до 10-го. Тут акція аж до 31-го, на цей великий до 10-го. Густий білий йогурт. Ось така, бачите, тут і кришечка, і ось такий, як можна взяти його зручно, цей йогурт літровий, і 3% жирності. Це наша, ага. Так, густий, без цукру, без наповнювачів, універсальний. Він був 115, зараз 98,99, 44% знижечка. Також тут акція у нас аж до 10.12 йогурт Мі-мі-мі, ось оцей персик Мі-мі-мі в м'якій упаковочці, бачите, 1,5% жирності. Тут іде 400 грам, він коштував 28, зараз 23, а от якщо така наклеєчка, то ще 50% зверху. Ну, це треба з'їсти сьогодні-завтра. От якщо така, наприклад, на дольче. Чим менше знижка наклеєчка, тим ще там срок більше днів залишається. Акція форель охолоджена, кусок, так написано, кусок. Була 719 гривень, зараз 549 за кілограм, 549 за кілограм. Тут вона по-різному відрізана і вже зразу вам ціна написана по новому ціннику 549 за кілограм. Скільки в цьому кусочку, ну, получається, ось оцей кусочок на 328 гривень, наприклад.
Це форель, кусок охолоджений. Ось така знижка до 11 числа. Також знижечка на ікру лососєву, бачите, 30 грам замість 369, ось оця ікра. Ікра замість 369 за 80 грам 299. Це все також вона. І тут іще інша якась ікра, я бачу. Тут ікра 36% знижка за 185 грам. В скляній банці можна подивитись, як вона виглядає. Коштувала 1249, зараз 799, 36% знижка. Саме на оцю камчадал, ікра камчадал. Весь час чую рекламу, завжди ікра камчадал. І тут, ну, тут просто лосось уже без акції стоїть. Дивіться, крабові палички охолоджені, оці вічі, правильно, мабуть, казати, охолоджені 500 грамові, 3, ну, 29% знижка, 199 гривень за 500 грам. Це акція тижня, вона буде йти з 5 по 11 число. Також я бачу тепле Різдво, ось такі у них, ну, з'явилися, не було раніше. До мінус 60 на тепле Різдво з 4 по 31.12. Ось оці акції, що по 31.12, це у них акції «Тепле Різдво» називається. Весь місяць буде акція на оці палички «Водний світ», бачите. Водний світ 180 грам, 55,99 замість 68,99. Ось такий водний світ. А це вже цінотижники, які до 11.12. Ось такий тунець за 100 грам 144 гривні. Ось оцей тунець премія, 20% знижка. Тут ікра, водний світ, скандинавських риб, з копченої сьомги. Ось така цікава ікра. Тут 160 грам в баночці. Баночка зручно так відкривається, 160 грамова. 29% знижка, 51,59. Також ось така ще ікра є з креветками. Знаєте, цікаво, склад який, да? Бачу, що олія соняшникова, дезодорована, вода, ікра риби солена, мойва, креветка 30%. Тут креветки входять, нормально, 160 грам за 51,59, 29% знижечка. Також ось цінотижники на таку ікру з лососем. Тут 51, також 59, 29% знижка, 160 грам. Як воно відкривається, хочу подивитись на цю ікру з лососем. Знаєте, що туди входить? Скільки там того лосося, також цікаво, да? Так, або мойви, лосось також 30%. Так, я потім поставлю, знаєте, от залишу поки тут, тому що, ну, незручно холодильник на одну сторону. Паста креветочна до 11.12. Це у нас робить така фірма Дивіться, ось отака фірма це все робить. Веладіс, натурально, корисно, смачно. Вершкова чеснокова паста. Бачите, вершково-чеснокова, креветочна, 23% знижка за 160 грам. Олія соняшникова, питна вода, шматочки вареної креветки 22%. Ну і далі там уже таке все. Ну, цікаво, паста креветочна називається, 49 гривень. Тут у нас акція до 3.01, третє Різдво. Ой, тепле Різдво з 1 по 3. Ось така акція. Ну все, вона як... А, аж до 1-го, 25-го, нічого собі, дивіться, яка акція. Весь місяць, навіть більше. Це премія робить оселедець слабосольоний, філе в олії, 19% знижка за 240 грам, 63,99. Ось такий Веладіс, оселедець, до 11-го акція. Це просто цінотижники. Оселедець з італійськими спеціями. Цікаво, козацький оселедець з італійськими спеціями. 49,99, аж 38% знижка. 50 гривень буде за ці 180 грам. Тут у нас акція на отакі крабові палички, краб Аквавіта називаються, 200 грам. За 44,99, 27% знижка. Начебто нормальна така знижечка. Тут продовжується тепле Різдво аж до 3.01. Весь грудень будуть усі ці акції. Бачите, да? Оселедець, філе оригінальне 250 грам за 65 гривень. Оселедець, філе слабосольоне з прянощами 65 гривень. Тут у нас це звичайні акції по 11. Морські водорослі мариновані, оці чука будуть по 69,99 за 150 грам. Так, і ось отут у нас це просто цінотижники. Цінотижники до 11-го. Оселедець, премія, ось отакий слабосольоний оселедець. В олії з цибулею 270 грам за 69,99. Тут оселедець зі шматочками в олії 270 грам, також за 70 гривень. І оселедець, філе шматочки в олії з прянощами 70 гривень. Це все по 22% знижки. А ось дивіться, в них таких упаковках великих, якось ніколи не дивилась, є оця ікра мінтая і ікра тріски. Я не бачила, до речі. От я не розумію, як у них так якось одна сторона без ручки ось відкрила. Дивіться, ось така ікра тріски, тут аж 300 грам іде в цій упаковочці. 300 грам, бачите, коштувала 199, зараз 169, акція на весь місяць. Також на ікру мінтая, також 300 грам тут в цій упаковочці. 20% знижка, на мінтая більше знижка, 300 грам за 159, а коштував також 199, але знижка виходить більше. На цьому я буду закінчувати свій випуск із Сільпо.
В якому сільпо я була, я вам адресу залишу в описі під відео. Це велике сільпо на Семена Палія, таке в стилі Гранд Отель. Мені воно дуже подобається, новеньке. Це перша частина випуску. Друга частина випуску буде також. Чекайте. Всім мирного неба і пока!